Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч між збірною Албанії та збірною Грузії. 1-0. Грузія перемагає. Єдиний м'яч забив Кочорашвілі на 71-й хвилині. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок. Просто неймовірно, мої любі друзі, видався матч. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку. Збірна Албанії вийшла грати по розстановці 4-2-3-1, Стракоша в воротах, Ісмаїлі, Кумбула захисники, Міта, Хюсай по флангах, Рамадані, Аслані центральні опорні півзахисники, Байрамі центральний атакувальний півзахисник, Ходжа Асані по флангах та Манай у нападі. Це стартова розстановка збірної Албанії. Збірна Грузії 3-5-2. Стартова розстановка: Мамардашвілі в воротах, Кашия, Гвілісіані, Двалі захисники, Кітаїшвілі, Чакватадзе, Кочорашвілі півзахисники, Какабадзе, Лачашвілі по флангах, Хвіч Кварацхелія та Жорж Мікаутадзе вийшли грати у нападі. Ось така стартова розстановка збірної Грузії. Ну а тепер давайте по матчу. Збірна Грузії захопила ініціативу. Грузія м'ячем більше володіла на перших хвилинах поєдинку. Взагалі Грузія мені дуже сильно сподобалася. Грузія і справді виглядала доволі так потужно. І, в принципі, Грузія контролювала матч. В Албанії я взагалі навіть не можу пригадати якогось небезпечного моменту, а в Грузії вони були. Хвіч Кварацхелія постійно загострював, непогані були простріли від футболіста Наполі. І справді Хвіч Кварацхелія був дуже сильно активний. Хвіч Кварацхелія також я би виділив би Жоржа Мікаутадзе. Жорж Мікаутадзе також був дуже активний. Взагалі Грузія і справді мені дуже сильно сподобалася своєю активністю. А моментів я би не сказав би, що прям дуже багато було, що не в збірної Албанії, що не в збірної Грузії. Але Грузія все одно виглядала якось цікавіше. Якось цікавіше, і атаки були цікавіші в Грузії. Ось, рахунок тримався дуже довго. Ось такий нічийний рахунок 0-0. І, в принципі, він, напевно, був по ділу. Да, Грузія мені подобалась більше, вона була цікавіша, але в цілому не можна сказати, що були якісь моменти гольові, що не у тих, що в інших. Ось, ну таким чином, мої любі друзі, на 71-й хвилині все-таки Грузія, мої любі друзі, забиває. І забиває, знаєте, хто забиває? Кочорашвілі. Неймовірним ударом з метрів 26 пробиває Кочорашвілі. Удар був настільки потужний, що просто ідеально м'яч від поперечки залітає до сітки воріт. Просто якийсь неймовірний удар від футболіста збірної Грузії і неймовірний просто гол вдається забити Кочорашвілі. Таким чином збірна Грузії вийшла вперед на 71-й хвилині матчу. Збірна Грузії, мої любі друзі, вийшла вперед на 71-й хвилині поєдинку. Ось Ну і потім Грузія довела справу до переможного кінця. І, до речі, в Албанії, до речі, ми зараз статистику будемо дивитись, мої любі друзі. Грузія не дала албанцям нанести жодного удару в площину. Фантастика. Ідеальна гра від збірної Грузії. Просто ідеальна. 8 ударів в Албанії і 0 ударів в площину. В Грузії 15 ударів, 3 удари в площину, 49 на 51% володіння м'ячем. І тут Грузія переграє Албанію. Ну і 4-1 за кутовими. А по гольовим шансам 0 гольових шансів було в Албанії, одна гольова нагода була в Грузії, одна гольова нагода була упущена. 560 передач в Албанії, 496 передач точні, 49% володіння м'ячем, 88% точність передач. В Грузії володіння 51%, 579 передач, 507 передач точні, 87% точність передач. Один офсайд у Албанії, 0 у Грузії, з 8 ударів 0 ударів в площину в Албанії. А 5 ударів були нанесені повз ворота, а 3 удари просто-напросто заблоковані були в збірної Албанії. В Грузії з 15 ударів 3 удари в площину, 6 ударів було повз ворота, а ще 6 ударів були просто-напросто заблоковані. По успішних відборах краще була Грузія, 12 успішних відборів, 85% їхня успішність. В Албанії їх було 10 і 66% успішності. Ось 85% успішності. Ну, в Албанії 66% успішності, 2 сейви воротаря албанської збірної, 0 сейвів воротаря, відповідно, Грузії. Да? 14-18 по винісі м'яча. Грузія, до речі, більше виносила м'яч. 6-7 по перехопленнях на користь Грузії. Далі по порушеннях правил тут у нас 13 порушень правил в Грузії, 2 попередження, 2 жовті картки. В Албанії 10 порушень правил, одна жовта картка. Ну а найкращий футболіст даного поєдинку — це Кочорашвілі, який просто неймовірним дальнім ударом забив просто якийсь неймовірний гол. І я би виділив би ще би Хвічу Кварацхелію, який дуже був активний. Ось, кого би ще тут можна виділити? Кіташвілі, який віддав гольову передачу. Ось, Жорж Мікаутадзе також дуже хороший поєдинок провів. Але я все-таки оберу Кочорашвілі. Неймовірний дальній постріл від півзахисника збірної Грузії. Просто якийсь неймовірний удар з неймовірною силою м'яч полетів. І удар був настільки, я ж кажу, потужний, що м'яч від поперечки, ну дуже красивий гол. Думаю, це має бути гол тура в Лізі Націй, тому що і справді гол просто неймовірний. Збірну Грузії хочу привітати з перемогою, ось албанці, не засмучитесь. Я вважаю, що Грузія перемагає по ділу. Грузія нічого не дала створити Албанії.
Ось, а в самій Грузії були хороші атаки, і Грузія була цікавіша. Я вважаю, що Грузія перемагає абсолютно по ділу. І те, що збірна Грузії зараз на першій позиції, це абсолютно по ділу. 6 балів у пасиві, різниця забитих та пропущених складає плюс 4, 5 забитих м'ячів пропущений. Браво, Грузія, просто браво, перша позиція. Албанці другі, у них 3 бали, Чехія третя, у них 3 бали. Ну а збірна України поки що на четвертій позиції, поки що в України 0 балів. Група дуже цікава, ситуація може закрутитись дуже інтригуюче, якщо так можна сказати. Ось, але збірна Грузії ось такій мажорній ноті завершує другий тур в Лізі Націй. Нагадаю, що третій та четвертий тур Ліги Націй будуть в жовтні, а п'ятий та шостий тур будуть відповідно в листопаді. Наступний матч збірна Грузії проведе проти збірної України. Да, мої любі друзі. Ну, албанці проведуть свій матч проти збірної Чехії. Ось, я чесно вже з нетерпінням чекаю матч збірної Грузії проти України. Дуже цікавий матч, але це буде в жовтні місяці, це буде через там місяць, мої любі друзі, ще треба чекати. Албанія 0, Грузія 1. Ще раз хочу привітати Грузію з перемогою. І справді перемога абсолютно по ділу, і ця Грузія, вона дуже неймовірна. Дуже неймовірна збірна, талановита, і справді команда є великий потенціал. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу вам побажати всього самого найкращого. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.